Друзі, на березі мальовничого озера в селі Видерта. Я хочу сказати, хоча це озеро є рукотворним, от воно було викопане людиною, людьми, вірніше. От, але на сьогоднішній день, якби пересічного гостя завести і сказати, що це озеро є природнім, то вони сказали би так, це озеро є природнім. Подивіться, яка площа, дуже гарне озеро. Там місцеві жителі рибку ловлять. Ну, от. Дуже гарно, друзі. Яскраво виражених пляжів не видно. Трішки озеро заросло. Я пам'ятаю ті часи років 20 назад тут такі були пляжики. А так тут просто такий невеличкий момент для вогнища. От. В цілому чистенько. Є моменти, але гарно. Друзі.